Чи треба людині привід, щоб купити собі тістечок на 1000 гривень? Взагалі треба, навірно, да? Просто так без приводу воно не дуже. Ну, тоді привід 1 вересня. 1 вересня у мене вчительська освіта, у мами моєї вчительська, мама вчитель взагалі, педагог-організатор молодших класів історії. У сина 1 вересня. В общем, привід знайдено. Привід знайдено, тістечка куплено. Ось дві коробки тістечок і ще й панакота. І оскільки, якщо в сім'ї є блогер, то родина пішла мені на поступки і сказала: "Ну ладно, вже відкрий, ладно, ми тобі дозволяємо, надріж кожне тістечко", бо це дуже цікаво. Мені просто цікаво. Це вважається крутою полтавською кондитерською Марі Патісері. Їй вже років 10. Тістечка вважаються дорогими, але смачними. Ну, в общем, давайте дивитись на дорогі і смачні тістечка. Откриваю, показую, витягую, дегустую. Так, ось коробочка. Так. Ось, бачите, красива така. І. Ні, лучше цю відкрию. Ні, чи ту. В общем, ладно, відкриваю ось цю. Так, дивимося, що у нас у цій коробочці. Тин-тирин-тирин, главное, що. Ні, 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 ні. Так ми не будемо показувати, так не цікаво, щоб вони випали. Тістечка дорогі. Щас відкрию. Оп. Так. Так. А ну. Так. Ось тістечка. Ой, боже, боже, вже влізла. Господи, як я зуміла. В общем, витягую і показую ціну. Почнемо із великий макарон. Малина, абрикос 195 гривень. Ось. Дивіться. Оце великий, дійсно великий макарон. 195 гривень, хочу навести різкость. Щас я його викладу, потім подегустуємо. Так, ось лежить великий маракон. Ви поняли? Оце панакота, Павлова. Щас скажу, Павлова. Так, Павлова класична з полуничним джемом 144 гривні. Щас показую. А ну. Так, щас. Щас, щоб красиво було. Так, і хоп. Оце пірожне 144 гривні коштує. Як вам?